Давайте кто, у кого больше спереди.
Какая разница, бросай так.
Отож, бо ми є компанія AtomPark Software. Ми отримали виклик від, нашого, від наших друзів з Чернігівського офісу сі ес ай к'ю у всесвітньому перформансі Ice Bucket Challenge для переведення коштів на благочинність. Тому я хочу сказати щиро від нас усіх, робіть добрі справи не лише за покликом, за викликом когось там, але й за покликом серця. Робіть добрі справи кожного дня, допомагайте дітям, допомагайте нашим воякам і нашим хлопцям в АТО. Я хочу сказати, лупайте цю скалу, нехай ні жар, ні холод не спинить вас. Терпіть і труд, і голод, бо вам призначено цю скалу розбить. Ще всім іншим людям я хочу сказати, любіть Україну у сні наяву, вишневу свою Україну, красу її вічно живу і нову, і мову її солов'їну. Ну, а нам що я хочу сказати? Зараз ви побачите.
Макс, слава Україні, кричи. Давай.
А нам я кажу, слава Україні! І ми передаємо наш виклик нашим друзям з компанії Літера, нашим друзям з компанії Спиротек, а також нашим друзям з компанії Юнісендер. Ви маєте двадцять чотири години.